До кінця робочого тижня в Україні очікується дощова погода. Також березень принесе сюрпризи у вигляді мокрого снігу. Ближче до вихідних синоптики обіцяють потепління. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, тринадцятого березня, сніг йтиме у Житомирській, Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. На решті території країни дощитиме та переважатиме похмура погода. Сухо в цей день буде лише у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тринадцятого березня, то ще похолодає по всій країні. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс трьох до плюс семи, а вночі буде від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двох до плюс шести. Вночі буде прохолодніше від мінус трьох до плюс одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс п'яти до плюс семи, а вночі від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двох до плюс п'яти, а вночі від мінус одного до плюс двох градусів. У середу на півдні температура буде від плюс чотирьох до плюс восьми вдень і від нуля до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві тринадцятого березня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, уночі очікується сніг. Вранці дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня на деякий час опади припиняться, а ввечері може піти дрібний сніг. Температура повітря буде від мінус одного до плюс чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!